Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український Генеалогічний Форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події першої декади грудня тисяча дев'ятисотого року. першого грудня, субота. Переписи населення проходять в Німецькому Рейху та Швейцарії. Згідно з ними, у Швейцарії проживає три мільйона триста двадцять сім тисяч жителів, що на тринадцять цілих чотири десятих відсотка більше, ніж дванадцять років тому. У Німецькому Рейху проживає п'ятдесят шість мільйонів триста сорок п'ять тисяч жителів, що майже на вісім відсотків більше, ніж п'ять років тому. Того ж дня, першого грудня, у пруській пресі публікується указ монарха міністру освіти про реформу середньої школи. Обов'язковим є ведення уроків англійської мови та однакове ставлення до різних типів гімназій. Того ж дня, першого грудня, США та Нікарагуа підписують у Вашингтоні договір, згідно з яким Нікарагуа надає США привілеї на будівництво каналу. Того ж дня, першого грудня, Федеральна рада Швейцарії в Берні приймає арбітражне рішення щодо суперечливого гвіанського питання між Францією та Бразилією. Того ж дня, першого грудня, пруський офіцер та африканський мандрівник граф Адольф фон Гетцен був призначений губернатором Німецької Східної Африки як наступник Едуарда фон Ліберта. третього грудня, понеділок. У Норвегії проводиться перепис населення. В країні проживає два мільйони двісті тридцять одна тисяча жителів. Того ж дня, третього грудня, у своєму посланні до Конгресу президент США Вільям Мак-Кінлі насамперед торкався напруженості в Китаї та англобурської війни. четвертого грудня, вівторок. Під час дебатів у Рейхстазі, серед причин зростання цін на вугілля в Німецькому Рейху, представники центру називали власників шахт, Рейнсько-Вестфальський вугільний синдикат, торгівлю, страйки та нестачу робітників, наприклад, в державних копальнях. Речники уряду посилалися на збільшення потреб німецької промисловості та дефіцит іноземного вугілля.
Того ж дня, четвертого грудня. В результаті розливу Тибру, близько трьохсот метрів набережної Ангуїлара в Римі, було відірвано потоком і впало у воду. Сусідні будинки евакуйовані. п'ятого грудня, середа. Німецький Рейхстаг у Берліні обговорює пропозицію, згідно з якою кожному жителю Рейху має бути надана повна свобода віросповідання, об'єднання в релігійні громади та спільного домашнього та публічного сповідування релігії. Канцлер Бернгард фон Бюлов пояснює, що прийняття такої пропозиції зашкодить конституційній незалежності федеральних земель. шостого грудня, четвер. Британський прем'єр-міністр пояснює в Палаті лордів у Лондоні, що позиція британського уряду абсолютно незмінна, коли йдеться про Південну Африку. Не будуть схвалені вимоги бурських партизанів щодо незалежності Південно-Африканської республіки та Помаранчевої вільної держави. Того ж дня, шостого грудня, обидві палати голландського парламенту в Гаазі висловлюють своє співчуття Паулюсу Ому Крюгеру, президенту Південно-Африканської республіки, яка була анексована Великою Британією першого вересня. Того ж дня, шостого грудня, парламент Великої Британії має затвердити шістнадцять мільйонів фунтів стерлінгів на війни в Південній Африці та Китаї. сьомого грудня, п'ятниця. Канцлер Німеччини граф Бернгард фон Бюлов пояснює в бюджетній комісії Рейхстагу в Берліні, що він вимагає відшкодування всіх витрат, понесених у військовій експедиції в Китаї. Того ж дня, сьомого грудня, три тисячі делегатів африкандерів, як себе називають бури, які зібрались у Вустері в Капській колонії, різко критикували звірства, вчинені англійцями під час англо-бурської війни, і виступали проти політики британського губернатора Альфреда Мілнера. восьмого грудня, субота. На банкеті в Лісабоні прем'єр-міністр Португалії Ернст Рудольф Хінце Рібейро і британський посланник відзначили тісні відносини між двома державами, які підтримувалися навіть під час англо-бурської війни. десятого грудня, понеділок. Депутат від ліберальної партії Девід Ллойд Джордж вносить у Палату громад британської парламенту пропозицію про те, що міністри не повинні мати жодної прямої чи опосередкованої участі в компаніях, які претендують на державні контракти. Пропозицію, яка в основному була спрямована проти міністра колоній Джозефа Чемберлена, було відхилено.